Доброго дня, мої шановні глядачі! А, і сьогоднішнє відео буде на тематику, а, які, а, думаю, <laughs> чесна імпровізація. Значить так, що буде в ближайших десять днів відбуватиметься в ваші десять днів, які моменти, да? Що буде відбуватися у вас в ваші десять днів, які ви, ну, там, загадали, тобто з цього моменту, якого ви дивитесь це відео. Ось так. Моменти, да? Так, перший момент, другий момент, третій момент. Що буде відбуватися? Перший момент. Поїхали. Ого! <clears throat> Значить так. Перший момент за десять днів – це те, що буде дуже яскраво в вашому а, емоційному стані. Так? Ви а, зможете а, для себе, знаєте, чимось себе порадувати. Тут здійснення вашого бажання. Ви тут будете настільки радісні, вас, ваші емоції будуть вас переповнювати. Ви здійсните своє бажання, або свій задум, або ви щось собі купите, або ви кудись поїдете нарешті, да, і відпочинете, і у вас буде саме перше событие. Момент – це те, що у вас відбудеться, це емоції. Ви відчуєте якісь емоції, ви будете в захваті, <clears throat> ви будете себе хвалити, ви будете радіти, ви будете горіти. Так? Горіти – це в тому моменті, що вам буде, вас будуть переповнювати емоції радості, ем, пристрасті, бажання, хвальби до себе, що я цього зміг, я молодець, нарешті, у мене є успіх, моя мрія здійснилася. Так є, це дуже добре. Ви досягнете, перший момент за десять днів, що ви досягнете певної своєї мети. Для деяких а, прийдуть гроші неочікувані. Я не можу сказати, що вони дуже тут великі, так? Але більш за все це більш ті гроші для вашого задоволення. Ви зможете собі щось дозволити те, що у вас радіє, що визиває у вас емоції радості. Це перший момент за десять днів, що у вас відбудеться. Другий момент, так, за десять днів, те, що ви найбільше всього свій, е, е, свій зор направите на це, у вас це запам'ятається на довге життя. Угу. Друге.
Значить так. По-перше, ви можете дуже сильно, у вас буде відток вашої енергії. Дехто з вас захворіє, зляжете, але, можливо, у вас і справді ви будете часто ходити, больниця забула, як називається, ну, ладно, неважливо, так? Тобто ви більш за все будете дуже багато відпочивати. І для, те, для деяких <clears throat> будете знаходитися дуже в хворобливому стану, нібито енергія вас покинула. Десь хтось із вас буде і справді, можливо, хтось візьме відпустку для того, щоб відпочити, тому що для вас був дуже довгий час, певний час <clears throat> якогось важкої роботи, так? Тобто ваш шлях певний час був дуже довгий і дуже тяжкий, і ви потратили дуже, витратили дуже багато своєї енергії, де ваш стан вашого здоров'я бажає бажати кращого. Тут потрібно звернутися до лікаря, дехто звернеться і буде приймати якісь пігулки, вітаміни, хтось поїде на відпочинок, але більш за все відпочинок у вас буде такий не амбіційний, да, а легкий, коли ви валяєтесь, нічого не робите, вам нічого не хочеться, десь такий трішечки лінивий, так. Це ви дуже сильно запам'ятаєте, тому що в цей час дехто буде засіг... посягатися на ваші якісь, на ваш якийсь успіх. Тобто, якщо ви працюєте на роботі, займаєте якусь посаду, то я хочу вас попередити про те, що на вашу посаду буде зазіхання, або будете писати на вас доноси, якщо ви просто працюєте десь на, як, на якомусь підприємстві. На вас в цей час будуть писати якісь кляузи, так, або налагатися штрафи. Тобто у вас буде від щастя, да, до відтоку вашої енергії дуже бистрий період. Тобто ви нібито були щасливі, потім вас наздоганяють якісь невдачі, і у вас нібито це підкосить. Для більшинства із вас піде те, що ви будете дуже часто, ви захворієте або будете приймати дуже якісь сильні пігулки. Третій варіант.
Чим все у вас тут закінчиться? А закінчиться тим, що ви збалансуєтесь, ви відпочинете, ви наберетеся сил. І, знаєте, ті люди, які хотіли вами маніпулювати, вони залишаться в, состо... в стані, по-перше, вашого ворога, по-друге, людина, яка програла вам. Так? Нічого в неї не вийде. Ви це зрозумієте, і ви нібито відпустите, відпустите тягар з душі, розцвітете. І знаєте, за десять днів вирішиться якась ваша глобальна якась проблема. Тобто те, що тяготило вас дуже багато разів. Можливо, хтось із вас вагітний і справді народить дитину. Не знаю, хтось е, покращить своє здоров'я, е, хтось піде в салон красоти. Взагалі-то тут піде на те, що ви е, дуже оздоровитесь, зміните вигляд, або якщо ви скидуєте якісь кілограми, так, то ваш буде результат позитивний. Ось такі були три моменти за десять днів. До наступного відео. З вами була Тетяна.